Всіх вітаю із Епіцентра. Я зараз в Епіцентрі. Адресу залишу в описі під відео. Це Одеса. Акції діють по всій території України. Хочу зробити вам огляд на килими. Буду показувати більше акційні позиції, ну і такі, які мені сподобались. Також стілажі, столики, комоди такі. Потім це називається тримач, тримачі, корзини. І ось такі металеві. Це також називається стелаж. Ще хочу стільці показати. Да. Я подивилась, тут стільці є, навіть акційні позиції такі, із недоро... ну, недорогі. Ну, почнемо зі стільців. Ось така, такий маленький стілець, він називається у них крихітка, коштує зараз сто тридцять чотири гривні. Маленький такий пластиковий стілець, найменший сто тридцять чотири гривні. Потім більшого розміру малятко вже сто сімдесят п'ять гривень. Далі йдуть вони в різних кольорах, як бачите. Отут навіть такий є приємний зелений колір, оцей за сто тридцять чотири гривні. Тут перевірила мені адміністратор ці акції, які я показую, що є акція, то вони зараз продовжені до дев'ятнадцятого. Так, тут у нас табурет малятко сто сімдесят п'ять гривень. Щось таке, як більш кругленький. Ну, такий сидіти можна на ньому. двісті п'ятдесят дев'ять, табурет півколір сірий. Сидіння глибина тридцять вісім і п'ять. Тут написано все. І це стілець сорок шість і три сантиметри. А оцей найменший зараз прочитаю, якщо тут є двадцять сантиметрів іде оце малятко. Потім такий височенький вже, да? Сірий і зелені два. На зелений це йде знижка двісті тридцять три гривні, невелика, десять відсотків. Сидіння глибина написано тридцять шість і п'ять. Далі висота стільця сорок шість і три. І сіренький сорок шість і три. Далі в них є корзини ще такі. Ви знаєте, вони такі приємні на дотик, от не такі, як я скрізь дивилась. Корзини йдуть з кришками. Так, ціна цієї корзини темно-коричневий кошик прямокутний п'ятсот п'ятдесят вісім на чотириста тридцять шість на триста двадцять шість на двісті тридцять міліметрів, тридцять літрів вмісткість цього кошика. Ось такий він, цей кошик. І ще такі менші йдуть кошики також з ручками. Менші кошики. З чотириста сорок на триста тридцять на двадцять п'ять, темно-коричневий, сто вісімдесят гривень. Переходимо ось в цей відділ. Мені так сподобався цей столик складний, розкладний. Дивіться, який прикольний на колесах. Він розкладається, він із дерева і металу, і, до речі, виготовлений в Тайвані, я подивилась.
Колеса так гарно в нього їздять, він дуже такий якісний. От, ну, не знаю, по відчуттям, як якісний дуже. Так, виготовлений виробник Тайвань. Так, столик розкладний на колесах, колір дуб Сонома написано. Коштує дві сімсот п'ятдесят п'ять, він іде без знижки. Ну, більше характеристик немає на ціннику, як от в Юскі там висота і так, ширина, оця поличка і все інше. Далі. Знижка йде на стелаж металевий, оцинкований бюджет написано, тисяч, ой, ну, метр шістсот в висоту, вісімсот отак в ширину ця поличка і триста міліметрів ось так, ось в цю ширину, а то в довжину вісімсот. Він сімсот дев'яносто вісім, до речі, сорок відсотків знижка. Акція діє до дев'ятнадцятого нуль першого двадцять п'ятого. Економія сорок відсотків. Він коштував тисячу триста тридцять вісім. Відійду, покажу цю поличку. Вона металева, написано оцинкована і з деревом іде. На чотири таких полички, метр шістсот в висоту, вісімсот отак в довжину і триста в ширину. Це Україна виготовляє. На нього акція аж сорок відсотків. І ще акція двадцять п'ять відсотків на стелаж металевий, хромовий, на три полиці. Так, раз, два, три, чотири. Оце чотири. А де ж у нас на три полиці? На три полиці. Не бачу. Хромовий, ну, мабуть, десь є на три полиці. Тут же на чотири. На... А, це, мабуть, вважається... Та ні, це вважається, я так розумію, чотири, так? Ну, ладно. Так, оцей столик чомусь два рази написано дві сімсот п'ятдесят п'ять. Далі показую акційні позиції. Тут у нас тримач для одягу подвійний. Ось такий, та поличка висока, її можна, я так розумію, ну, зробити нижчою чи вищою. Такий подвійний тримач для одягу. вісімсот його максимальна висота, чотириста двадцять, дев'ятсот п'ятдесят, ось характеристики триста сімдесят гривень. Ну, такий бюджетний ось тримач для одягу в двох таких кольорах, чорно-сірий він іде. Далі у нас акція, тримач для одягу, це вже такий більш якісний. Тут як і метал, і пластик. Внизу у нього, дивіться, така поличка, і він на колесах. Такий легесенький цей тримач для одягу. Він коштував дев'ятсот дев'яносто п'ять, зараз коштує сімсот дев'яносто шість. Тайвань виготовляє виробник, мінус двадцять відсотків знижка на цей тримач для одягу. Такий тримач для одягу, так. Далі. Далі показую такі у них класні ці пуфи. Слухайте, я ніде не бачила ось так, <laughs> так, щоб був зроблений зверху, ну вже такий приємний, м'якенький.
Ко-, і на, на нього знижка. Ящик, що складається тридцять вісім на тридцять вісім на тридцять вісім. Прям він такий квадрат, от все квадрат. І кришечка, ну прям ну, з класної такої тканинки зроблена, супер. п'ятсот тридцять сім гривень, сто кілограм можна в нього положити, а коштував п'ятсот дев'яносто сім. Невеличка знижка, але він дійсно приємний і гарний по кольору. Тут п'ятсот тридцять сім, такий коричневий, ось, ну, бачите, такого кольору. Також всі такі ж характеристики, тридцять вісім сантиметрів. Все тридцять вісім на тридцять вісім, і п'ятсот тридцять сім ще такий от світлий. І така ж ціна, десять відсотків знижка от такого сірого кольору, якось відійду, покажу. І такий же синій, також коштує, такий як вілюровий. Ну, теж гарно виглядає. Ну, це ще чотириста сорок сім, тут найбільша знижка, такі ж характеристики, тридцять вісім на тридцять вісім на тридцять вісім, також вміщає сто кілограм. Кришка така, ну, гарна, на ній сидіти можна зручно. чотириста сорок сім, а коштував п'ятсот дев'яносто сім. Так, перевірили зараз. Акції ці ще діють, все до дев'ятнадцятого. Далі, це так, як комод вважаються, такі пластикові є в такому кольорі, ну, як в світлому і в коричневому. Е, вони йдуть зі знижками. Комод пластиковий на чотири шухлядки. Такі широкі тут шухлядки. Ви знаєте, зручні, так легко виїжджають, н-, нема такого, що він десь чіпляє. Ось такі шухлядки. Він коштує тисячу шістсот вісімдесят три, п'ятнадцять відсотків знижка. тисячу дев'ятсот вісімдесят гривень. Цей білий комод. Далі такий коричневий комод. Також коштує тисячу шістсот вісімдесят три гривні і також п'ятнадцять відсотків знижка. Потім такі от у них, це також називається комоди, так, ящики. Ну, просто можна висунути ящик, щось сюди положити і, ну, і знову поставити. Ну, так, зручно, мені здається. Ось так, там можна на балконі щось таке складати. тисячу сімсот тринадцять він коштує, три, трьохсин-, трьохсекційний, по п'ятнадцять літрів сюди влазить. Дивіться, які кольори є різні. Три кольори в цього ящика і, ну, ось його характеристики на шістнадцять літрів. тисячу сімсот тринадцять кожен ящик. І що мені подобається, що зверху тут така рівненька ця, ну, можна щось поставити. Далі у них ще такі металеві є, як полички. Ось стілаж металевий хромовий шістсот висоту і триста на триста мілі-, міліметрів. Три полички, е, дріт дев'ятсот п'ятдесят вісім, а він коштував тисячу двісті сімдесят вісім. Ось такий стілаж.
Що цікаво, що вони влазять потім, коли збирають ось в таку коробочку. Так зручно його купив, да, от таку коробку він влазить. Навіть не, не віриться, ось ці стелажі підписані в такі тоненькі коробочки складаються. Це зручно. дев'ятсот п'ятдесят вісім, тільки він іде зі знижкою. Такий стелаж коштує тисячу п'ятсот металевий. Також от його характеристики шістсот на триста п'ятдесят на шістсот, ну от шістдесят сантиметрів в ширину, в висоту і тридцять сантиметрів ось так в ширину, то в довжину шістдесят. І ще такий стелаж металевий, сімсот на триста на вісімсот, також на чотири полички. Ну, такі вони міцні, мені здається. Тільки чомусь виробник от на них і не написаний. Ще ось такий великий, тисяча двісті на сімсот п'ятдесят на триста п'ятдесят на чотири полиці, дві тисячі триста шістдесят чотири коштує. Далі килими ще хотіла показати своє улюблене. Ну тут просто акції такі, дивіться, килим. Е, п'ятдесят на вісімдесят, ось такий килим великий. Та показує, який він з обратної сторони. Такий зручний, знаєте, не, не грубий, от як. І не м'який, ну і не грубий, приємний такий. п'ятдесят на вісімдесят, двісті одинадцять гривень, а сто дев'яносто п'ять коштує іншому кольорі. Такі ж розміри, п'ятдесят на вісімдесят. Ще й колір такий гарненький. Далі триста тридцять гривень, килимок універсальний, сорок п'ять на сімдесят п'ять. Ну, я розгортати не буду, мені подобається, що тут таке, як, е, ну, трішки не, не те, що клеїться до полу, а така не буде йорзати така поверхність, що не буде йорзати. То, ну, колір гарний, до речі, цього кили-, килима. Ось так я його розгорнула, і він доволі легенький і такий гнучкий. Ось такий килим коштує триста тридцять, ну він без знижки, двісті двадцять дев'ять гривень коштують ось такі килими. Великі, сто сорок п'ять на сімдесят, ні, сорок п'ять на сімдесят п'ять, сімдесят п'ять. І дивіться, який він такий прям резиновий внизу. двісті двадцять дев'ять, тут просто їх два кольори. Є такий більш зелений, більш сірий. Цей зверху показує який, але той колір синій гарніший все-таки. Ці показала, такі м'які гнучки. Тут прям колір такий є гарний, ось оцей сірий. Дуже приємний, дуже. О, ще так гарно виглядає, оці триста тридцять коштують. Тут сто сімдесят чотири акція килимок гумовий. Ну, такі товсті килими, сто сімдесят чотири, сорок на шістдесят, п'ятнадцять відсотків знижка. А є навіть за сто сорок на шістдесят, тут килимок, о, побутовий текстильний. С-, е, сорок на шістдесят, звичайний килимок. За сто гривень, ну, шикарна ціна.
Тут сто п'ятдесят один отакі гумові килимки, вони розміром ідуть сорок на шістдесят, і килимок гумовий п'ятдесят сім на сімдесят один коштує триста чотири гривні. сто п'ятдесят дві гривні коштує ось такий килимок, можна чистити взуття. Він розмір тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять. І килимок побутовий сто двадцять сім гривень коштує сорок два на п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Оце український, купуй український. Такий він гнучкий. сто двадцять сім гривень всього коштує сорок два на п'ятдесят п'ять. Так, відійду, покажу ці килимки, от як вони виглядають. Далі такі килимки, такі, ну, доволі нормально тут вибір килимків, це маленький епіцентр, якщо піти в великий, то там буде ще більший вибір килимків. Тут полиця прямокутна, ось така полиця, тут металева і пластикова, на три, е, ну, три полиці і з колесами п'ятсот п'ятдесят гривень. Прямокутна підлогова називається. Є в білому кольорі за п'ятсот п'ятдесят гривень і є в такому чорному кольорі. З, ну, з металевими ручками, сказати так. Італіан, що тут написано Італіан? Цікаво. Підлогова. Де вона? Постачальник, Дом Трейд, Україна, виробник Китай. Ага, Китай все-таки виробник. Так, і ще у них є такі кошики, сітка з врізними дерев'яними ручками, показую. двісті сімдесят шість гривень. Ось такі розміри. триста п'ятдесят п'ять на двісті тридцять на сто шістдесят. І за двісті тридцять сім ось такий кошик. Ну, кошики приємні. Ніде я таких не бачила. З сіткою, з дерев'яними ручками за двісті тридцять сім гривень, двісті сорок на сто сімдесят і на сто десять. Такі кошики. Є ще у них розкладні кошики також. Короб складний триста двадцять чотири гривні, зручне зберігання. двісті дев'яносто одна гривня, двадцять вісім на тридцять на п'ятнадцять. І тут навіть акція, короб для зберігання ведмедик. Ось, ух ти, таке гарне декорування, і на нього якраз іде знижка тридцять на сорок на двадцять п'ять. Е, коштував триста п'ятнадцять, на нього якраз двадцять відсотків знижка. Це звичайні короби, а це йде по акції такий короб. Тут такі органайзери також збираються, розкладні сто сорок на двісті дев'яносто і на дев'яносто, вісімдесят одна гривня. Знижка на органайзер шістдесят дев'ять шістдесят, двадцять відсотків знижка. Ось так він виглядає. Vivendi Home, розміри сто сорок на двісті дев'яносто і на дев'яносто. Доволі таки великий буде органайзер. Отак, ну, показують, як він виглядає, який колір. І двадцять відсотків знижка, а вісімдесят сім коштував. І також від цієї фірми Vivendi Organizer сто п'ятдесят вісім сорок, двадцять відсотків знижка. Розміри чотириста тридцять на двісті дев'яносто і на дев'яносто. Так, виробник Житомир.
Це виробляє Житомир. Багато у них різних коробів, отакі гарні по двісті дев'ятнадцять. Це гардеробний називається короб. Він іде на таких молніях, дивіться, як все тут зручно зроблено. Молнії з двох сторін, що дійсно зручно. Доволі легенький і в гарному кольорі. Він так збирається. Різні розміри, і від цього залежить ціна. От розмір, наприклад, двісті сімдесят дев'ять гривень коштує двісті тридцять на чотириста п'ятдесят на триста. Трішки більше розміром триста двадцять і двісті сімдесят. Ну, короби дуже зручні з ручками. Ще й подобається мені, що кольори гарно підобрані під ці короби. Їх тут, ну, от вони з-, ну, в зібраному виді як виглядають. І ще такі є органайзери універсальні, ось дев'яносто чотири гривні, і розміри написані. вісімдесят шість гривень, розмір сто п'ятдесят на триста тридцять. Дуже багато у них різних органайзерів, маленьких, великих, різних. І ось іще короби триста сімдесят гривень в таких різних кольорах. Також тридцять два на двадцять сім на тридцять два. І ще є акційний органайзер. Ага, то, то такий же я показувала вам, да, з тієї сторони він висить. Ой, і ще тут такі короби для зберігання в таких кольорах, двісті тридцять одна гривня. Дивіться, як багато всього цікавого у них. Далі прямокутний таз дев'яносто дев'ять гривень у них коштує, є акція. Таз квадратний, ось такий євро в двох кольорах, шістдесят три двадцять, знижка двадцять відсотків. Далі знижка на таку мале відро для сміття, таке маленьке, на два літри. Таке відро для сміття коштувало сто дев'яносто два, а коштує сто шістдесят три двадцять. І ось іще таке відро для сміття також іде зі знижкою сто шістдесят три гривні, п'ятнадцять відсотків знижка. Такі кошики тут, е, також по знижкам. От круглий такий кошик. Він коштував триста, зараз коштує сто вісімдесят гривень. М'якенький, це Луна виготовляє. Дніпро, мені здається. Ні, адреса імпортер Київ, виробник. А ні, я помилилась. сто вісімдесят гривень коштує такий от кошик кругленький. Потім, е, середнього розміру кошик з ручками. Ось такий, зручні м'якенькі ручки. Коштує триста сорок п'ять, тридцять три на двадцять три і на сорок. І найбільший, ну ось тут вони стоять, так я прям діставати вам не буду. Кошик цей квадратний, він коштує триста дев'яносто шість гривень. Всі вони йдуть з сорока відсотками знижки. Доволі великі знижки на ці кошики Луно. І вони такі приємні, знаєте, і тут прям м'якенькі. Все вшито в них, і ручки дуже приємні на дотик. Отакі кошики галерея Деко. Дякую, що дивитесь мій канал. До зустрічі на моєму каналі. Хочу побажати всім мирного неба і пока!